Днями православні всього світу відзначили Успіння Пресвятої Богородиці. Цей день належить до 12 найбільших свят церковного року. Згідно з повір'ям, в цей день апостоли зібрались в Єрусалимі, щоб попрощатись з Пресвятою Богородицею та поховати її тіло. Перебуваючи навколо її ложа, їх засліпило яскраве світло, в якому з'явився Христос в оточенні янголів. У цей момент чиста душа Діви Марії відійшла до Господа. Успіння Божої Матері у Низкиницькому монастирі шанують по-особливому, адже цей день вважається престольним святом. Успіння Марії нововолинські віруючі відзначили богослужінням та хресною ходою. В центрі літургічних обрядів цього свята знаходиться плащаниця Пресвятої Богородиці. Окрім богослужінь, в Успенському Низкиницькому монастирі відбуваються різноманітні заходи із залученням молоді. Так днями на території монастиря відбувся молодіжний православний форум «Успенські говіння», під час якого проводились вечори музики та поезії, освітні ігри та вікторини, перегляд художніх фільмів та спортивні змагання.
Сьогодні у нас престольне свято, тобто свято нашої обителі, і, звичайно, кожна людина мала можливість винести звідси радість торжества, тому що свято обителі – це як день народження самого місця, в якому ми знаходимося. І в сьогоднішній день наше торжество, воно збільшене, тому що причасниками є його також учасники нашого з'їзду, першого з'їзду, який відбувається в нашому монастирі, Успенське говіння, що носить назву. Під час Успенських говінь кожен із учасників мали можливість говіння, це саме слово підготовка, ну так можна трактувати, і кожен із учасників міг якимось певним моментом підготуватись до самого свята кілька днів, і сьогодні вже безпосередньо його ми святкуємо. Тобто ви бачите, що можете замітити на території монастиря ось ці гарні такі букетики з жита, так, прикрашають оці самі стовби, ліхтарі. І ось це також є, наприклад, один елемент, яким прикрасили учасники нашу територію, наш храм. Також приймали участь діти у хорах, також і участь приймали в підготовці самого храму і господарства навіть. Отець Вікентій дуже вдячний за те, що вони прибрали квасолю, тому що <laughs> дуже багато квасолі було в монастирі. І вона чекала і не чекала робочих рук, а тут 50 дітей взяли і за кілька годин всю цю справу зробили.
На православний форум та на свято Успіння Пресвятої Богородиці до Низкиницького монастиря завітали гості з Польщі та Республіки Білорусь. Ольга в Україні не вперше, а от Нововолинськ відвідала лише цього року. Дівчина у захваті від Низкиницького Успенського монастиря розповідає, що організація святкувань їй сподобалась.
Нам тут дуже сподобалось. Тут дуже гарні краєвиди, Дуже гарна природа. Проте, це, що найважливіше для нас, в нас багато нових друзів. Нас тут дуже добре прийняли. Ми тут почуваємось так, якби ми тут приїхали до своїх, якби ми вже зналися багато років. Ми не відчуваємо, що ми тут приїхали здалека, що ми тут чужі.
Представник Брестської єпархії брат Павло зазначає, подібні заходи та зустрічі – це чудова можливість привести молодь до Бога і залучити сучасне покоління до участі у житті церкви.
Впечатления, конечно, самые-самые такие взрывные, хорошие, потому что когда собираемся вместе, когда вместе общаемся, когда у нас есть общие цели, интересы, вот, тогда, конечно, все выглядит совершенно по-другому.
Можливо, ви якусь різницю бачите між молоддю церкви у Білорусі і молоддю у Нововолинську в Україні?
Ну, конечно, в любом регионе есть своя специфика работы с молодежью. Вот, как бы здесь, в Нововолынске и вообще во Владимир-Волынской епархии, как бы только начинается вот это вот движение молодежное, и уже есть потенциал молодежный, который впоследствии будет, ну, огромной, огромной такой силой церкви. Это самое главное. Такие вот молодежные наши встречи, они в первую очередь направлены к тому, чтобы привести молодежь к Богу, привести молодежь к храму. И чтобы показать то, что есть альтернатива вот этому миру.
Прихожанка Низкиницького монастиря та волонтер Василіса Строк каже, що завдяки таким молодіжним заходам знайшла чимало однодумців, познайомилась з хорошими людьми і отримала незабутні враження. Також дівчина вважає, що такі православні форуми сприяють розвитку молодіжного православного руху.
Що найдивніше було, коли у нас була перша зустріч на конференції міжнародній у Ковелі, коли ми вперше побачили один одного, найнезвичнішим було те, що люди із трьох країн, вони мали щось спільне, і воно було дуже глибоке і духовне. Тобто нас об'єднала сама, можна сказати, церква, тому що люди з різних світів, різні погляди, але нас було щось спільне, і це спільне нас об'єднало. Ми можемо підтримувати не лише дружбу, ми можемо підключати багато людей і розвивати взагалі молодіжну систему православ'я, що дає можливість нам зараз, на сьогоднішній день. Тобто багато людей в цьому зацікавлюється, багато людей підтримують. Нам головне гуртувати молодь, дружити, найосновніше, любити один одного і дружити. І ми цією зустріччю доказали, що ми можемо це робити. Ми можемо, у нас це виходить, і ми будемо це робити.
Молодіжний православний форум Успенські говіння в монастирі відбуваються вперше. Фундамент співпраці і дружби між прихожанами інших єпархій закладений. Тож попереду лише розвиток, вдосконалення та утвердження християнських цінностей серед молоді різних країн.